Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Накриваємо соняшник, демополе соняшника, в принципі, врятоване від бур'янів, якщо не брати на увагу край. Мікродобривом від Євростім і карбамід. Це вже друге внесення. Тут є експеримент з долиною, він там в краю з санліпсом. А ця ділянка тут вже Євростім основа. Перший раз була по літрі на гектар і 5 кг карбаміду, і зараз другий раз. Це вже не на рекламу, нічого там, це вже препарат закупався в господарстві пана Ігоря, того що, в принципі, препарат працює, чого його не вносити. Це зараз я знаходжусь на соняшнику від Вніс Карлас 115. Ось такий має вигляд по сої. Бачите, залишилась тільки берізка. В принципі, в рядках. Ну, її не забирає ні геліантекс, нічого там іншого. Накриваємо добривом, друга обробка і вже все, до жнив нічого тут не буде. По висоті, бачите, самі от по оприскувачу там плюс-мінус. Соняшник. Була картина дуже тут жахлива, але зараз, в принципі, нормально. Гляньте, який ріпак. Ніяк такого ріпаку не виростиш просто так. Захочеш виростити ріпак, не виросте він такий, як сурепка. Вносимо, огляд скоро буде вже на Ютубі. Повний всіх гібридів. А тепер хочете, я вам покажу шок-контент. Бо всі блогери полюбляють показати отак гарне якесь місце і сказати: у нас все таке поле. Я зараз вам покажу правду. Гляньте, який соняшник стоїть, непоганий. А тепер шок-контент. Оп. А тут і сурепка, і лобода. Отаке є.
Для любителів покритикувати Геліантекс, його роботу і все це інше. Гербіцид на те, що він розрахований, він справився на всі 200%. Амброзія відійшла тільки на краях, от прямо 4-5 рядків від краю, того що ну там взагалі. В масиві тільки берізка залишилась. І сурепка. Сурепка такими п'ятнами є, є, нема.